Вітаю, земляне! Паша на связи, Київ, Україна. Друзі, у нас початок жовтня 2025 рік. Ви знаєте, періодично, коли я захаживаю на продуктові ярмарки, то деякі підписники, місцеві, так би мовити, кажуть, а у нас на Теремках дорожче, набагато дорожче. Друзі, сьогодні я приїхав на Теремки. За вашою спиною Одеська площа, це у нас метро Теремки, собственно, персоною. І, друзі, буквально в декількох метрах за мною починається продуктовий ярмарок, куди я і приїхав, щоб подивитися ціни, щоб зрозуміти, чи реально відрізняються ціни на продуктовому ярмарку, наприклад, на Теремках, на Печерську чи на Дарницькій площі. Тому що я думав і вважав, що незалежно від того, де воно відбувається, ціни плюс-мінус всюди однакові. Ну, зрозуміло, що продавці різні, товар різний, але ціни, ну, не так, щоб, знаєте, в декілька разів були вище чи нижче. Коротше, друзі, не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, вриваємося, ставимо вподобайку, лупим палець вверх, не забываем про подписочку, комментарии приветствуются, пристегнули ремни, погнали! Друзі, перш ніж ми ворвемося от в то обилие кіосків, дивіться, не дуже зручно, тому що кіоски стоять, ну, типу, на тротуарі, а люди ходять по проїзній частині. Хоча тут, бачите, їздять автівки. Я хочу подивитися ось на цю красу. Тут, бачите, тут... Добрий день.
Добре.
А можна у вас тут подивитися, що тут у вас взагалі є? А що це таке? Це кукла? А, здалеку подумав, що це мед. Мед такий. А скільки кукла коштує така?
Отака 150 гривень.
150. А це якась ексклюзивна чи що це таке?
Так, це ручна робота.
Ручна, це ви робили, да?
Ні, це не я.
Ні. А оце що це таке? Бокал, що це таке?
Це колбочка хімічна.
А, хімічна колба. Ага, опити ставить. Вегетаріанська кухня, італійська кухня. Ви шеф-повар, мабуть, в минулому, ні?
Ні.
Ні? Так, натуральна шкіра 50 гривень. Це для діточок, типу теніс такий, да?
Да.
Типу теніс, так. А це що це таке, пряжа?
Це нитки турецькі, да.
Турецькі нитки. З Стамбула, мабуть, прямиком, да?
Не знаю.
Так, не знаємо.
Для ножів хороші.
Так, а тут у вас стройними рядами, це що це таке?
Це бутилочки пусті.
А, просто для зручності можна щось покласти.
Вишневі, да. Да, можна.
Угу. Ну, у вас прямо багатий вибір, тут і для черчення, і контейнер, і все, і чайнички.
Да, будь ласка.
А чайник є чи тільки це?
Немає, тільки підставка.
Тільки подставочка, понял.
Такі хороші тут.
А ну, для можна розстелити, да? Ага.
Да, італійські.
Понял, італійський. Ну, слухай, у вас і зеркало заднього огляду, що хочете, молодці.
Не смійтеся.
Ні, так я ж навпаки. Дивіться, скільки їй років, я, друзі, впевнений, що тут років більше, ніж мені, мабуть. Отака відкривачка.
Ну, так, але річ якісна і потрібна.
Да. Не, це не заперечу. Дякую.
Так, ось з того боку, друзі, у нас починається сир, потім там фундуки, мундуки йдуть. Так, щоб мене тут не задавили, давайте перебіжимо і подивимося, що у нас тут біля парковочки. Починаються по рибки. Рибка, друзі, у нас сьогоднішній день мойва, оселедець 195, зразу можете порівнювати з тими місцинами, де ви знаходитеся. Мойва 235, кальмар 295 за кілограм. Так, мінтай 165. А холодного скільки коштує? Скажіть, будь ласка.
495.
495 холодного і камбала 255. Так, далі йдемо, дивимося, тут у нас медок. Хоча ні, я сказав, що на тротуарі все застелено. Це далі у нас, друзі. А гречаний в яку ціну? Це півлітра, да?
200 гривень півлітра.
Півлітра 200, літр 400. Понял, дякую. Пів літра 200, повний 400. Друзі, а ну напишіть, скільки коштує мед гречаний, хто у нас там розбирається. Так, для нашої прекрасної половини, друзі, цінники 280, 330, 200, бавовна 250. Ну, коротше, хто не встигає, можете на паузу поставити просто середній цінник, так, плюс-мінус десь 300 гривень. 280-300 гривень. Ух ти, оце от. Оце клас. А скільки от така штука коштує у вас? Скажіть, будь ласка.
Сукня 5 тисяч.
5 тисяч. Це комплект, да? А, не, це одна сукня, 5 тисяч. Понял, дякую. Одна сукня 5 тисяч. Так, друзі, якщо готуємо на узвар вже, ну треба вже готувати. Жовтень місяць, слава Богу, у нас чернослів 200-250, родзинки от 170. До речі, я забув, в мене закінчується олія, оливкова олія, значить, можна 350 собі, бачите, товарить, літруха. Мені здається, в Ашані там коштує пів літра за таку ціну. Тому тут, в принципі, дуже цінник добрий. Халва. Халва. Дивіться, дивіться, розібрали халву всю. За два штучки осталось. Орешки грецькі 350 і конфетки 280. Так, о, все. Тут ми вже, друзі, спускаємося з парапета, з тротуара <coughs> і йдемо по проїзній частині, дивимося в обидва боки, щоб нас не задавило. Ще один вихід, будь ласка, друзі. Медведь. А скільки медведь стоїть?
300 гривень.
300 гривень. Це новий це чи беушний? Ага, беушний, друзі. 300 гривень мишка з Панамою, з чим хочете. Прикольное место, кстати, знаете. Вот, даже, бачите, і І часики, і ордена продають, і купують, що хочете. Зараз вже приблизно, ну сьогодні приблизно десь 10 градусів, зараз сонечко вийшло, звичайно, воно трохи потепліше. Друзі, всім рекомендую ось таку от штуку. Воно і як носочки, і як капці. Вдома я, в принципі, навіть от такі штуки дуже зручно ходжу. І не треба навіть і ніякі носки. Просто одяг і ні в чому себе не. А де овочі і фрукти? Я не понял. <laughs> Щось тут відбувається незрозуміло, шапочки. А скільки така коштує?
250.
250. А вы не знаете овощи, фрукты? Там дали где-то, не?
Не, фрукты там, в начале.
А, и все?
И все.
А, тут такой типа продовольственный?
Да.
А, понял, дякую. От, друзі, ми прийшли з вами на продовольчий ринок, слухайте, а я <laughs> чомусь не зрозумів. А де в начале? В начале там були эти огірки з помідорками, я не бачив, там були якісь тільки орешки. А де вночі? Ну ми повернемося, друзі, повернемося, не перемикайтеся. Звичайно, повернемося. Сьогодні у нас прямо такий цікавий, цікавий фешн. Давайте тут запитаємо. А чоловічі є у вас?
Немає, немає.
Немає. А скільки отака коштує жіноча?
3600.
3600, ага. А подовжена отака длинна?
Оте так само.
Так само, дякую. 3600. Бачите, друзі, 3600. Це до того, хто у нас питав, і в одному з минулих відео ми з вами завітали в Half Price магазин, де я купував оці от боти. До речі, дякую всім, хто приймає участь у наших конкурсах. Тому що на перегляді моїх відео можна навіть заробляти. Так ось в Half Price такі боти, наприклад, коштують по знижці O'Neill 2400. І я вам казав про те, що, в принципі, навіть і на ринках не набагато, я б сказав, дешевше коштують якийсь одяг або взуття. А де тут продавець? Ні, тут продавця хотів запитати, скільки оця от з візерунком, з червоними трояндами коштує. Ну, продавця нема. Так, подивимося, друзі, ще у нас на зиму. А ви туди? А скільки на зиму от такі ж коштують? 200 гривень. Дивіться, друзі, їжачок у нас. 200 гривень їжачок. Їжачок, все, кроксів вже нема. Є тільки шкарпетки <laughs> з бавовни слона і все. Слухайте, як незручно тут стоять, тут міряють, отак от обійти можна, спробувати. Курточки. Ну, тим, хто проживає, мені здається, от в цих будинках, хоча тут же є торгівельний центр поряд, там теж є багато магазинів. Не знаю, хто може по старинке ще полюбляє якісь А джинси в яку ціну?
Это жіночі.
А, жіночі, понял. А жіночі сколько?
Полторы.
Полторы, понял, дякую. 1500 жіночі джинси. Так, друзі, далі йдемо, глядимо. А скільки, скажіть, будь ласка, ота подовжена жіноча?
Ну така 2,5, різні ціни.
2,5. Там знижка у вас, да? Я бачу 3300, вже забирайте.
Репортер, да.
Да, для Ютуба знімаю. Думав, що тут овочевий ринок, а я вас не знімаю, я курточку.
Ні, тут це, а де? Ні, нас не знімають, да.
Я не знімаю.
Хоча б я блогер теж.
О, так слухайте, можемо екскурсію людям провести, хай йдуть до вас. Так, друзі, далі сумочки, сумочки. А скільки отака коштує у вас? 950, дякую. 950.
Этого блогера занесло на Теремки.
Здрасте! <laughs> Я ж шукаю овочевий, а тут непонятно що.
Понятно.
<laughs> А ви вчитеся чи вчите?
Вчу.
Вчите. <laughs> Дякую. Скільки година?
Все, удачи.
Скільки година? По секрету. 900?
900.
Все.
Вы все знаете.
<laughs> Я знаю, все. Гарного дня.
Удачи.
Так, друзі, далі йдемо, дивимося. І у нас лишається, вон підписника зустріли тільки що, бачите, на автівці, друзі. Передаю привіт, якщо він себе бачить. Дуже тяжка робота у інструкторів, тому що, <laughs> згадуючи, як я років 20 тому навчався водити машину, ну це стрес да стрес, не тільки у учня, а у інструкторів теж. А всі люди по-різному восприймають інформацію. І, друзі, не позавідую праці інструкторів. Великий респект кожному, хто навчає людей водити автівку, трактори, яхти і все інше. Друзі, повертаємося, телепортуємося на самий початок. Можливо, зараз знайдемо з вами овочі. Попитав у місцевих, всі кажуть, що як такового овочевого ринку, да, от продуктової ярмарки тут немає. Просто лоточки, котрі отак вздовж тротуара, вздовж дороги. Ну, давайте прицінимося, просто подивимося, що хоча б так для місцевих. А тут навіть цін нема. Слухайте, на картоплю. Картопля 20, перець 55. Перець 55, помідорки 50, огірки 65. А кабачки в яку ціну, скажіть, будь ласка? 30 кабачки, кишміш, кишміш не бачу. Яблучка 50. Ну, вище. Я вам скажу, що в одному з минулих відео ми з вами були пару кілометрів туди, біля кінотеатру «Загріб». І там ціни, ну, на той же самий перчик, там були 35 гривень. Я ще носом воротил, думав, що це дорого. Хочу, до речі, друзі, заїхати разом з вами, не знаю, сьогодні, не сьогодні, на ринок Дніпро і на Троєщинський. Хочу закупитися Перчиком для заморозки на зиму. До речі, можливо, тут не проводяться, друзі, продуктові ярмарки саме тому, що тут є торгівельний центр. І ось тут якраз в цьому торгівельному центрі, в принципі, люди, можливо, і скуповуються овочами, фруктами. Хоча, я не знаю, хто місцевий, підкажіть, чи давно тут нема ринку вздовж дороги? Я їхав сюди, подивився в інтернетах натівських, що проводиться продуктова ярмарка, поставив собі точку, да, геометку, сюди приїхав. А не написано було, що це сумки <laughs> і одяг, і взуття. Тому, друзі, як є. Хоча, з іншого боку, у нас ще не було з вами такого формату відео, де було б чисто, чисто одяг, взуття і текстиль, ну, не враховуючи Троєщинський ринок. Друзі, я пройшов, подивився, за моєю спиною торгівельний центр, з того боку у нас ринок текстильний, взуття. Знайте, я не знаю, навіщо вам ця інформація, але просто знайте, що <laughs> там є ринок текстильний з одягом, взуттям, де можна прикупити, скупити, поміряти і все інше. Хоча вподобайку влупили, палець вверх прожали, подивилися, що в мене на голові, залишили коментар і погнали в наступне відео. Всім пока.